Дорогі наші викладачі, студенти та працівники університету, у 2023 році Україна відзначає 32-й рік незалежності в умовах повномасштабної війни. За час війни весь світ побачив хоробрість і самовідданість нашого народу, а ми ще більше пишаємось тим, що ми українці. У 1991 році саме в цей день наша Україна стала незалежною. Це пам'ятний день для будь-якого українця. Це день, коли мрія про вільну, незалежну країну стала реальністю. Україна – країна неймовірної краси, але важкої долі. Вона мужньо переносить випробування, коли гинуть мільйони її синів та дочок.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Захист працює армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності.
Даже без документов раздают.
Це буде з усіма, блядь, свинособаками.
Здесь люди, пожалуйста, спасите нас, у нас есть тут дети.
Ми не забудемо. Ми покараємо кожного, хто скоїв звірства на цій війні. Гарна погода, яку тепер ми майже не помічаємо. Чисте небо, якого сьогодні над Києвом немає, над Києвом та іншими містами нашої держави.
Слава Україні!
Відпочинемо, коли переможемо. А це точно буде. Слава усім нашим героям! Слава Україні!
І кожен раз вона встає з колін, виховує нові покоління закоханих у рідний край лицарів правди та свободи. Мабуть, найкращим пам'ятником для всіх, хто загинув за Україну, буде наше бажання будувати суверенну, вільну та незалежну державу. Сотні тисяч українців захищають свою державу та її суверенітет на фронті, щоб ми знову могли святкувати цю дату.
Немає значення, де ми народились – у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років, якою мовою ми говоримо. Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити на краще. Зі святом вас! Слава Україні!